Всім привіт! Тестував нову колоду. Цього разу це знову ДК. Але цього разу це ДК з трьома кров'яними рунами. Full Blood ДК. На 40 карт через Ренатала. Але також це Highlander дека. У нас немає дублікатів і у нас є Reno Lone Ranger. Дуже-дуже сильна карта, найсильніша карта цього доповнення останнього. Загалом стандартний Blood ДК, просто без дублікатів. У нас багато ремувала. Ми просто знищуємо всі столи, які тут є. Багато карт за 1-2 мани, для того, щоб справлятися з агродеками. ETC. В ETC у нас ті самі карти, які у нас є в основній колоді. Просто ми їх заковали в ETC, щоб не було дублікатів. Ситуативно можемо вибрати щось одне, що нам більше подобається в цій ситуації. На відео я граю за стару версію цієї колоди. В ній є Sunwell. Sunwell досить повільний. Дуже багато агроколод зараз, тому я його забрав і закинув Gold Панера. Також в першій версії колоди був цей механізм. Теж досить повільний він мені здався, за 4 мани. Проти Нага Demon Hunter до четвертого ходу можна й не дожити. Того замінив його на Хіпстера. За 2 мани якось краще він виглядає, і плюс можливість розкопати spell з класу противника теж може бути ситуативно краще. Колода мені дуже сподобалась, дуже цікаво, багато різних комбінацій карт, багато можливостей розкопати ще якісь ресурси. Але не сказав би, що вона підходить для того, щоб залітати в легенду. Дуже довгі партії. Ну, звичайно, проти агроколод все досить швидко відбувається. Або вони нас задавили, або ми відбились. А проти воїнів прістів можна сидіти по 20 хвилин. Але загалом дека дуже цікава і має хороші шанси майже проти всіх архетипів в теперішній меті. Тому приємного перегляду.
Follows. All will serve me.
Шаман Леонардо 9795. Здається мені, що це Хайлендер шаман. Тому старт буде спокійний, повільний. У Раптор. Ой, цей вайпер. Ну це прямо мрія. Будемо прожимати силу героя, нам треба чим пошвидше настакати 3 корпуса.
Так, ось якраз усі три і назбирали. Наступний хід розіграємо Vampiric Blood. Ух ти! Така зброя. На неї вайпера віддавати шкода. Можемо поки притримати Vampiric Blood. 4 мани. Хто ж це? Ага, це Taunt. Backstage Bouncer. Добре. Не дуже добре, але добре.
Who here can spell Zinjari? Anybody?
Добіра. У нас немає юнітів. Колись точно будуть. Так, ну і напевно доведеться віддавати Corpse Explosion тут. Які у нас ще варіанти є? Виносити їх по одному — така собі ідея. 5 карт всього в руці у нього. Тому новий стіл йому буде не дуже просто наставити. Так, задіскаверив spell. Так, ну і тепер у нас знову немає корпсів для Vampiric Blood. Хороший spell він знайшов. Removal або Discover Spell. Discover Spell може бути непогано. Що би ми тут хотіли знайти? Ні, напевно, візьмемо Removal. Зайвим не буде. За 0 мани.
Зафрізили нашого механізму. О, це хороший топ-дек. Новий spell розкопаємо. Зброї у нас немає. Тому залишається лише Frost Strike. Просто 7 мани 7-7. Чи Excavate. Сильний хід. Prison of Yogg зараз може наробити шкоди нам. Так, він у face прописав. Добрав карту. Ага, ну така слабенька. Тюрма Йоксарона. Чи будемо ми розігрувати Флінта? Схоже на те. Інших варіантів хороших немає. Така собі карта. Ще одна така сама. Так, ну хоча б у нас є 4 юніти на столі. Швидше за все, наступний хід ми зможемо розіграти Vampiric Blood. Добрати нову карту. ETC. Що в нього може бути в ETC?
I do the crime, you do the time.
Ага, він закинув нам ці три карти однакові, і тепер у нас не Highlander дека. Так, позік. Непогано. Позбудемось цієї карти. Вона нам уже не дуже потрібна. За 3 мани 2-2.
Well, looking for a standoff? Careful, it's against me.
А от у нього є Ріно.
Lifesteal. Розіграємо зброю, просто щоб потратити ману.
Our gift of the arcane enlightens us.
Трошки закінчуються у нас ресурси.
Our gift of frost shields us.
Go with the flow.
Наступний хід у нього буде перегрузка в одну ману. Так, а ось це може нам зараз допомогти. Заберемо Асталора. Ой-ой-ой, Сіджіл. Багато карт доберемо. Другий Vampiric Blood, це круто. Так, наступний хід ми три карти візьмемо. Дві треба розіграти.
Pick me, pick me.
Якось так. Щоб не спалити жодної. Було б добре, якби ми вже розіграли з цього механізму.
A curse of frogs upon you. It's real.
Так, ну і дочекалися ми з вайпером. Не зря його не замішували. Так, а може він добере карти через йога? Я просто заставив великий стіл.
Так, що ж тут у нас? Ігніс.
My hand is full.
А, все-таки одну карту спалили, бо на початку ходу одну добираємо завжди. Ну, хороший хід зараз розіграти Олександроса.
Frostmourne hunger.
Олександрос. Опа, він теж щось спалив. Хороша карта. Так, ну і віддав. Екс.
Fast here.
І ось так просто ударив зброєю, щоб прокачувати далі свої жаби. 19 дамаги на столі.
My rule is eternal.
Ну і питання, чи віддавати Soul Eater. Більше ми тоді нічого не розіграємо. Можна Вайпера і Хаунд.
My rule is eternal.
Гаразд, я думаю, можемо сильно не бути жадібними. Віддати тут Soul Eater.
Do I do with all these cards?
Ще value.
Well, I guess those frogs are pretty dang cute.
Так, ну і знову буде Overload.
Подивимось, що Йог нам розіграє. Трошки армора. І добір. 10 карт в руці. Але ми можемо собі дозволити мати 11 зараз.
Your soul is mine.
Можемо звідси витягнути другого Soul Stealer.
I have but little time.
Хоча немає куди спішити.
The time has come to dethrone our former master.
Прописуємо кожен хід йому на 3.
Impressed by my thunderous
Титан. Гарно. Зачистив нам стіл.
of the seas!
Тут у нього рефреш. Комусь хочеться Vampiric Blood тут розіграти.
Thousand needles, are you ready to
Виглядає так, що є у нас достатньо ремовала. Астолор. Непогана така знахідка.
Frostmourne hunger.
Лише 3.
I have but little time.
The Citadel stands strong.
I will merciful.
Заберемо титана. На рахунок цієї карти я не впевнений. Загалом механіка цікава, так ситуативно може знадобитися. О-оу, буде у нас перегрузка.
Keeping it cool.
Так, прямо на цей хід.
Я думаю, Примус. І заберемо 6-6.
The runes decide your fate.
Хекс уже вийшов. Рено вийшов.
Blood, remnants of life.
Blood Boil. Або ось ця карта. Так, 9 карт в руці. Чи хочемо ми замішати? Та ні, в принципі, ця рука мені подобається. Тут є набагато гірші карти. Оп, одну піранію отримав. І пішов добір.
What do I do with all these cards?
Оце Йох любить. Так, deal 2 і refresh. 2 кристала мани. Залишається живий Примус. Ага, другий такий ремовал. І знову перегрузку потягнули.
You look tasty.
Віддамо ремовал. Так, можемо цього біста зараз розіграти. Ну, якщо він розіграє Асталора, бойовий клич спрацює перший.
Our gift of the arcane enlightens us.
Тому ще потримаємо. Він просто його розстріляє. У нього ж уже ж Асталор великий тут, да, за 8. Ще один ремовал. Бо Пака грає по-дорослому. Ага, і теж Poison. Віддамо Рено. Тоді він в нас пропише Асталором.
Які у нас ще варіанти є? Ти через зброю. Можемо так спробувати спочатку. Так, тепер ми перебрали. Ой-ой-ой, наступний хід ми будемо такі перегружені. До речі, Рено був неактивний, походу. Добре, що ми це зробили.
But little time.
Так що могли би бути трабли.
Well, looking for a standoff? Careful, it's against me.
Три карти в дечці у шамана і 8 у нас. Дуже довгі партії виходять за цю колоду, але цікаві.
Can you feel the gift of the sun?
Треба прикидувати, як розподіляти ресурси, тиснути от з певною силою, щоб не переборщити. Цього разу шаман дуже багато карт сам собі спалив. І у нас був вайпер. Ми досить швидко позбулися його зброї.
I raise, you fold.
Так, розіграємо. 10 карт. Думаю, що я хочу добирати, якщо чесно.
So crazy.
Можемо піти через Асталора.
Play hard.
Ось так.
Getting a little light on cards here.
Хлопака каже, що вже закінчуються у нього карти. Ще одна сімка. Угу. І добере ще 3 спели додаткових. Тепер можуть у нас бути проблемки. Санвел. Так, ну шанси, що Асталор затащить, досить хороші. Да. Не заканало. Заморозку.
Getting a little light on cards here.
Так, ну тут йому вже почти гантеля. У нас є 5, 6, 7 і 3 він отримає в кінці ходу. Затрейдився і віддав свого Асталора нового. Ще одного має в руці. Так, ну і тут Олександрос зробив хорошу роботу. О, ніхто не помітив, бо вона була поступова. Але надамажив він так добряче. Така от партія. Затяжна.